Час, коли ми розповідаємо про головні новини дня. Ви дивитесь інформаційну програму. У студії працює Анна Товт. Ми розпочинаємо. Сьогодні у випуску «Земельний дерибан», засідання сесії Ужгородської міської ради. Реклама чи історія? Історичний Ужгород захаращений рекламними щитами та бігбордами. Уникають суду, Нагірний зник, у міліції та прокуратурі знизують плечима. Небезпека на дорозі, смертельна траса Київ-Чоп забирає життя. Шанси на освіту, Тересві потрібен садочок. На годину вперед. Закарпатці не хочуть переходити на літній час. Мізерний прожитковий мінімум або дайте грошей на споживчий кошик. Земля-годувальниця, фруктовий бізнес. На земельний дерибан перетворилося засідання сесії Ужгородської міської ради. Сьогодні міський голова з командою наліво і направо продавали землю, а тих, хто виступав проти таких рішень та непрозорого голосування влади міста, просто-напросто виключали з виконкому. Більше про ці та інші події скандальної сесії наші кореспонденти. Те, що обласний центр Закарпаття і без того захаращений рекламою, не зупиняє владу міста. Минулого місяця на засіданні міськвиконкому міський голова дозволив встановити ще кілька рекламних щитів. Тим самим ще більше спотворивши історичний Ужгород.
Заклики громадських активістів очистити історичний центр Ужгорода від рекламних бігбордів міська влада не чує або не хоче чути. Доказ цього – рішення міськвиконкому від шостого лютого дві тисячі тринадцятого року на розміщення ще десяти рекламних щитів, які мають розташуватися на ліхтариках.
Неодноразові обіцянки міської влади зробити щось із цією ситуацією. І ці борди, які ми маємо на старовинних мурах, берегоукріплюючих на березі річки Уж, вони десятки разів фігурували у зверненнях громадських активістів і представників туристичної інфраструктури. На що мерія неодноразово обіцяла, як тільки спливуть терміни дії дозволів на ці білборди, вони будуть перенесені, кількість їх буде зменшена, а можливо, знімуть їх повністю з подальшим наданням дозволів в інших, нецентральних частинах міста.
Окрім дозволених рекламних щитів на ліхтариках, на сьогоднішній день їх в історичному центрі ще сімнадцять. Це, на думку професійного фотографа Олега Опаранюка, спотворює вигляд Ужгорода.
Дуже часто, коли працюєш, хочеш зняти якийсь дійсно гарний кадр, багато нас туристів гуляють по мосту, хочуть зняти гарний захід сонця, і їм зашкоджують такі у нас величезні, гарні бігборди в кавичках, тому що вони розміщені далеко не в тих містах, в яких на них дійсно варто звернути увагу, в яких дійсно хочеться подивитися якусь рекламу, дещо побачити для себе, почерпнути. Вони більше заважають, ніж приносять користі.
Містяни до реклами в центрі міста ставляться по-різному. Хтось її не помічає, для когось вона потрібна, інші вважають, що в історичному центрі її не повинно бути.
В центрі міста. Може, в самому центрі не потрібно, Не знаю, мені вони не заважають.
Ну, очень хорошо, всегда знаешь, что нужно купить, что сейчас актуально. Почему бы нет?
Негативно, однозначно. Це історична частина, вона повинна бути від усього. Хто хоче бачити рекламу, він собі знайде інші джерела інформації.
Чи залишиться для Ужгорода реклама вічною проблемою, залежить від міської влади. Жителі ж міста та туристи знають одне – рекламний бікборд не додає краси старим вулицям Ужгорода.
Нагірний та його адвокати уникають суду. Винуватець Д Т П, в якій мама з донькою загинули двадцять восьмого березня, знову не з'явився на розгляд справи. Про події того дня далі в сюжеті.
Задовго до засідання суду, на якому мали розглядати клопотання прокуратури про примусове лікування Павла Нагірного, біля суду зібралися люди, проте судовий процес так і не розпочався. Суд не з'явився не тільки підсудний, а й його захисники. Причину неявки одного із них, адвоката Немиша, суд знав.
Судовий розгляд по даній справі призначено на двадцять восьме березня дві тисячі тринадцятого року о шістнадцятій годині тридцять хвилин. Разом з тим, приймаючи до уваги моє перебування за станом здоров'я на лікарняному у зв'язку з хворобою, неможливістю з'явлення у судове засідання.
Інший захисник Нагірного Попович взагалі не повідомив суд про причини неявки. Захист просив суд розпочати розгляд справи без обвинуваченого і його адвокатів, але представник прокуратури виступила проти, наголосивши, що цього не дозволяє закон.
Це знущання вже над нами. Їх треба, батя, оштрафувати, що зробити, ну як це так може бути? Сам попросив Немеш, щоб переклали на четвер. Та хоч один мог адвокат прийти.
Чесно говоря, слів навіть немає. Що вони роблять, я не знаю. Вони безпідставно не приходять на суд. Ніхто з представників навіть не з'явився. В першу чергу, неповага до суду. Ну, за нас ніщо говорити, вони нас і так не поважають. Вони думають, ми ніхто. Ну, будемо бачити, хто є хто.
У результаті суд прийняв рішення знову перенести слухання аж на сімнадцяте квітня. Така ситуація просто обурила жителів Хуста. Натовп почав пікетувати Хустську міжрайонну прокуратуру, прагнучи дізнатися, де зараз убивця матері і дитини. Після тривалих гучних викриків у сторону міліції та прокуратури до громади все-таки вийшли їх представники.
За нашим клопотанням суд визнав і продовжив йому термін тримання, так, при примусове лікування. Значить, якщо ми завтра нам дадуть відповідь всі лікарні, ми зробили запит у всі лікарні області, всі психіатричні відділення і так далі, і ще раз повторюся, прикордонна служба. Якщо нам завтра повідомлять, дадуть відповідь, де він знаходиться, якщо у нас затримується, якщо за кордоном, оголошується міжнародний розшук.
Якщо він знаходиться за межами України, чи в Угорщині, яка є інформація, чи в іншій державі, значить його буде шукати Інтерпол.
І по рішенню суда, значить, він буде доставлений до суду.
На запитання людей, яким чином Нагірний міг опинитися за кордоном, відповідь ніхто не дав. Натомість пікетувальники запевнили посадовців, що Нагірний все одно отримає по заслузі. Вони боротимуться за справедливість до останнього.
Будемо з плакатами ходити і будемо збирати людей багато і багато і много.
І в продовження теми. За останньою інформацією, Павла Нагірного оголосили в міжнародний розшук. Прокуратура з'ясувала, що Павло Нагірний не потребує подальшого лікування, тому його судитимуть на загальних підставах. До того ж, цього дня, двадцять дев'ятого березня, прокуратура отримала офіційну інформацію від Держприкордонслужби про те, що Нагірний вже перетнув державний кордон України.
На сьогоднішній день нами отримані відповідні відповіді з лікарських установ, де нам повідомили, що на сьогоднішній день Нагірного в лікарнях області не, не перебуває. Значить, крім того, нам вдалося отримати сьогодні інформацію від Державної прикордонної служби про те, що Павло Нагірний виїхав із території України. Значить, на сьогоднішній день сьогодні нами було дано, подано клопотання до суду про закриття провадження і розгляду справи в зв'язку з примусовими заходами медичного характеру.
Слід зазначити, що строк давності притягнення до кримінальної відповідальності у даному випадку складає десять років. Нема в селі дороги – погано, є дорога – теж погано. Яскравий приклад – село Ракошино, через яке проходить траса Київ-Чоп, яка про себе нагадує час від часу черговою резонансною Д Т П. На Чорному перехресті, так його називають місцеві, сільська влада вже не перший рік просить автодорівців встановити світлофор. Детальніше знає наш кореспондент Олександр Поліщук.
Упродовж багатьох років село Ракошино посідає перше місце по кількості Д Т П серед населених пунктів, через які проходить траса Київ-Чоп на території Закарпаття. Інтенсивний рух автівок у селі Ракошино, а також систематичне недотримання правил дорожнього руху водіями не раз приводили на цій ділянці до Д Т П, часто із летальними випадками. Змушувати водіїв пригальмовувати перед пішохідними переходами просто необхідно, адже, незважаючи на камеру, нахабні автомобілісти в населеному пункті не пропускають пішоходів. Облавтодорівці не в захваті від ідеї встановлення лежачих поліцейських на трасі міжнародного значення. Але якщо можна зберегти хоча б одне життя, хіба не варто це зробити? Із відповідним зверненням до керівництва області звернулись сільські депутати.
В нашому селі це небезпека. Дитині йти в школу в нашому селі це на сьогодні є небезпека.
Е, Тому ми таке звернення написали до служби автомобільних доріг.
Ще в дві тисячі дев'ятому році сільській владі вдалося переконати облавтодор встановити світлофори на території села. Ці роботи мали бути виконані в найкоротші строки, але їх відстрочили аж до травня дві тисячі тринадцятого. Згідно з нормами, на території села вздовж траси Київ-Чоп повинно бути шість автобусних зупинок. Два дні тому встановили п'яту на повороті в село Руське.
Враховуючи цю новозведену е, зупинку, у нас вже є п'ять автобусних зупинок, які відповідають, ну, наближено відповідають вимогам, але все ж таки це ж приємніше трошки, вже є зупинка, є місце, де сховатися від дощу. Е, потрібно їх шість всього, тож не закритим залишається питання встановлення однієї автобусної зупинки ще і двох автосвіто-, ну, двох світофорів на найбільш двох таких вразливих перехрестях у нашому селі.
У селі вже вжили майже всіх заходів, аби зменшити аварійність на території Ракошина. І знаки про переходи висять, і зебра розмальована червоно-білими смугами, і обмеження швидкості повинно діяти на території населеного пункту. Але через банальне недотримання правил дорожнього руху Д Т П тут стаються із закономірною постійністю.
В Ужгороді затримали крадіїв металу з кладовища Кальварія. двадцять восьмого березня ужгородські правоохоронці зупинили для огляду двох безробітних жителів обласного центру Закарпаття, які переносили полімерний мішок білого кольору з металевими предметами. У мішку виявилася металева табличка з надгробної плити та частини металевих виробів надгробного паркану, які вони викрали з кладовища Кальварія. Наймовірніше, крадії хотіли здати ці речі на металобрухт. Нестача місць в дитячих садочках – найбільший головний біль для батьків чи не в кожному населеному пункті Закарпаття. Єдиний Д Н З в Тересві повністю заповнений. Якби відреставрувати колишній садочок, двоповерхову будівлю в центрі, якісну освіту в селищі змогли б отримувати на дві сотні дітлахів більше. Чи є шанси на освіту у всіх дошкільнят Тересви? Дивіться в сюжеті.
Двоповерхова споруда в гуцульському стилі в самому центрі Тересви привертає увагу кожного, хто приїздить до селища вперше. Різьблені дерев'яні вікна, мозаїка на стінах. Здається дивним, що ця, на перший погляд, міцна будівля пустує. Втім, якщо придивитись до будинку ближче, стає зрозуміло, чому за призначенням колишній садок нині не використовується. Дерев'яний дах вже давно час міняти. Місцями зі стін сиплеться штукатурка. Колись в садочку виховувалось понад три сотні дітлахів. Нині щодня сюди приходить лише пан Микола.
Я був старший прораб Тересвянського дока. Ми почали його строїти в вісімдесятому році, у марту місяці, вісімдесятого року. Закінчили його в тисяча п'ятдесят, так, в вісімдесят п'ятому році закінчили будувати. І після того вже, як його здали в експлуатацію, і вже був прекрасний, достали диплом першої степені України.
Якби будівлю вдалося відреставрувати, якісну дошкільну освіту в селищі змогли б отримувати всі без винятку дітлахи дошкільного віку.
Оскільки з дві тисячі третього року народжуваність в Тересві вдвічі перевищує смертність, тобто в середньому сто двадцять — сто тридцять народжується, помирає п'ятдесят п'ять — сімдесят. Отож, врахуйте, є величезна і гостра проблема у відкритті садочку. Наразі, наразі попередньо вже є оголошено від ста п'ятдесяти до двохсот заяв на, на поселення в цей новий садочок.
З дві тисячі дев'ятого року дитячий садок, який колись побудував Тересвянський деревообробний комбінат, знаходиться на балансі Тячівської райради. За ці роки жодних робіт з реконструкції будівлі не проводили. Втім, надія на те, що справа таки зрушить з мертвої точки, є. Минулого тижня на сесії Тячівської районної ради депутати виділили чотириста тисяч гривень на реконструкцію садочка, тоді як за кошторисом для повного відновлення будівлі потрібно шість мільйонів гривень. Оскільки це кошти немалі, велику надію покладають на державну допомогу.
І тут, якщо ми відокремили даний об'єкт, то, то, е, зробили на базі цього, е, комплексу садок і початкова школа, перший, четвертий клас, це був ідеальний варіант для, для розвитку Тересви і в цілому району.
Чи вдасться втілити в життя такі плани, залежить перш за все від того, наскільки чиновники виконують свої обіцянки – забезпечити якісною дошкільною освітою кожного маленького громадянина країни.
Інформаційна програма «Час» триває і далі у її продовженні дивіться про такі новини. На годину вперед. Закарпатці не хочуть переходити на літній час. Мізерний прожитковий мінімум або дайте грошей на споживчий кошик. Земля-годувальниця, фруктовий бізнес. У Хусті вандали обмалювали камінь на могилі карпатських січовиків. двадцять четвертого — двадцять п'ятого березня в місті Хуст було вчинено акт вандалізму. Невідомі попсували камінь на могилі вояків Карпатської січі, розташований на Замковій горі. Майже сімсот тисяч сигарет українець віз в Німеччину серед брикетів з тирси. Вчора вдень співробітники Держприкордонслужби спільно з працівниками митниці затримали велику партію тютюнових виробів – майже сімсот тисяч штук. Їх перевозив наш співвітчизник серед вантажу брикетів. Вантажний автомобіль «Вольво» з українськими номерами залишав Україну через пункт пропуску Краківа, що на кордоні з Польщею. Керував автівкою громадянин України. За документами він перевозив зі Львова до однієї з фірм в Німеччині вантаж брикетів з тирси та заперечував про будь-які заборонені предмети. Проте під час проходження контролю спільна прикордонна митна оглядова група виявила значну кількість прихованих тютюнових виробів. Вони знаходилися на піддонах серед брикетів. Загалом у вантажі було майже три з половиною тисячі блоків сигарет «Джинлінг», близько половини з яких мали українські акцизні марки, а нарешті акцизу не було.
Наразі цигарки вилучено та встановлюється їх вартість, а водію доведеться відповідати згідно з чинним законодавством. На одну годину вперед. В останні вихідні березня українці знову переводять стрілки годинників. Як ставляться до чергового переходу на літній час закарпатці, дізнавались мої колеги.
Механічні, електронні, на дисплеях телефонів, на екранах моніторів. Індикатори часу вже давно стали невід'ємною частиною життя кожної сучасної людини. Від годинників залежить, чи не спізнимось ми на роботу, або ж чи можемо поспати ще зайву годину вранці. Якщо ж в жовтні з переходом на зимовий час вона і з'являлась, то в останню неділю березня спати доведеться на одну годину менше. Це одна з причин, чому перехід на літній час більшість закарпатців сприймають без ентузіазму.
Желательно би, щоб не переводили, щоб було сталося так у нас, щоб наш час був, щоб ми вже, то, то, бо то люди теж, діти встають, вони ж годину скорше встають, теж на них це відчуває, ні?
Дуже важко переноситься і фізично, і морально цей час.
Година часу вносить досить суттєві корективи у звичний розпорядок дня кожної людини. Особливо важко переносять перехід на літній час хворі на серцево-судинні недуги, кажуть лікарі. Якщо період адаптації до нового часу у здорової людини триває кілька днів, то люди з хронічними хворобами до нового режиму звикають близько місяця.
Воно тільки здається, що година – це небагато, година – це дуже багато. Навіть прийом медикаментів, адже гіпертоніки і інші хронічні захворювання, вони приймають ліки, ну, як правило, практично по годинам. І навіть уже це зміщення може мати вплив. Воно може бути і не дуже суттєво, але інколи це дуже індивідуально.
У доцільності зміщення часу задля економії електроенергії більшість закарпатців сумнівається. Кажуть, в будь-якому випадку здоров'я людей важливіше.
Тому що привикає організм до одного часу, от хай би він один і був. Просто важко перестроюватися, особливо дітям.
Верховна Рада вирішила була минулого року, що не переходити, що як на зимній перейдемо, що вже не переходити. А тепер вже взагалі не знають, як би вирішити.
Що б там хто не казав, велику стрілку годинників вночі з суботи на неділю таки доведеться перевести. Якщо вже так, кажуть люди, було б добре, якби літній час приніс з собою ще й по-справжньому літню погоду.
тисяча сто сорок сім гривень. Такий прожитковий мінімум українця станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року. Сума розрахована на підставі мінімальних потреб людини, споживчого кошика, вміст якого не переглядався з дві тисячі сьомого та й був складений, на думку українців, не для нормального життя і навіть не для виживання. На що закарпатцям не вистачає грошей? Про майже пустий споживчий кошик закарпатця Олена Смерека.
Основна стаття видатків будь-якої сім'ї – харчування. Нехай не зовсім якісне, та навіть за нормами споживчого кошика геть не дешеве.
Телятина маленько зросла в ціні, бо закупочна ціна стала дорожча, як була в прошлого року. Ото стоїмость такого м'яса по сортах теж стоїть. Реберце то стоїть тридцять вісім сорок гривень, шийне м'ясо стоїть сорок три сорок п'ять гривень, куречка стоїть п'ятдесят.
Мука подорожала, чаи подорожали, кофе подорожало. Вот в закупке все подорожало.
Ціни кусаються, та й розроблені на папері норми про двісті грамів крупи та шістнадцять грамів шоколаду виглядають смішно. Із таким раціоном людина зляже від виснаження. Про вітаміни через дорожнечу молочних продуктів та городини взагалі доведеться забути.
Масло сто гривнів, творог двадцять.
Хрін сім гривень баночка, фасоля десять і п'ятнадцять.
Якщо яблука можна знайти за шість-вісім гривень, то на апельсини та свіжі овочі тим, хто живе на мінімум, не варто і заглядатись, особливо якщо вони не хочуть ходити голяка. Згідно зі споживчим кошиком, одяг та білизну українці можуть собі дозволити вкрай рідко, в кращому випадку один-два рази на рік. Зайве додавати, що китайської білизни та колготок не вистачить на два роки щоденної експлуатації, та й дешевими їх не назвеш.
Труси від п'ятнадцяти гривнів, лівчики від сорока п'яти.
Спідниці та штани хай не модні, та із синтетики обійдуться щонайменше у сто п'ятдесят гривень. Взуття вартістю сто гривень розклеїться за місяць, двісті – за два. Шкіра за тисячу і більше для українців не передбачена. Пальто теж доведеться доношувати старе. Або ж економити, до прикладу, п'ять років не користуватись миючими засобами.
Зубна паста е, є по п'ять гривень, є по одинадцять, велика така економна сто п'ятдесят, є е, шампунчики літрові починаються від десяти гривень.
Заощаджувати змушені жінки і сім'ї із дітьми на непередбачені Кабміном памперси, серветки та засоби особистої гігієни. Аби з'ясувати, на що грошей не вистачає, ми звернулись до ужгородців. Їм виявилось легше перерахувати те, що все ж можуть собі дозволити.
На лікарство, на їду і все.
Біля тисячі лише на їду треба при теперішніх цінах.
На что? На квартплату и на еду. В три рази мінімальну зарплату треба збільшити. До двох тисяч п'ятисот, до трьох мінімум. Гроші на продукти.
Не можна прожити на мінімальну пенсію. Дуже мало, нема навіть взагалі. На, на хліб і все. Більше ні на що нема, не вистачає.
Закарпатці забули про солодощі, відпочинок, підручники та освіту після школи. Чиновники радять забути ще й про ліки, інтернет, губну помаду та навіть піну для гоління. Річна норма шампуню на сім'ю – півпляшки. Ні новій техніці, авто та квартира за межею фантастики. Однак не обійшлось і без покращення при явній інфляції. Вижитковий мінімум збільшили аж на один цілих одна десята відсотка, тобто три хлібини чи п'ять проїздів у маршрутці. Щоправда, самі норми споживчого кошика досі на рівні дев'яностих.
Обробіток землі та ведення власного господарства на селі справа не тільки затратна, а при правильному підході ще й прибуткова. Як люблять говорити в селі Дерцен, що на Мукачівщині, земля – це скарб під ногами, варто тільки нахилитись і підняти його. Прислухався до народної мудрості один із жителів села, який підійшов до справи по-новому і за короткий термін довів як для себе, так і для родини, що прибуток можна отримувати, працюючи на власній землі.
На Закарпатті за останні двадцять років встановився земельний дисбаланс. Земля або просто пустує, або з неї видавлюють усі соки. Власники пустуючих ділянок і самі їх не використовують, і іншим не дають. Через це показники сільгоспвиробництва в області низькі. Пан Густав на власній землі вирощує полуниці, займається виноградарством та садівництвом. Кожний клаптик у його господарстві використовується за призначенням, інакше втрачається прибуток.
Это перспективное дело заниматься о, вообще фруктами, я так называл бы эту профессию, что производить фруктов, производить саженцев <clears throat> и ну, такие товары, которые из этих получаются.
Працювати на землі почав змалку. Згадує, раніше займався вирощуванням сільськогосподарської продукції, бо так заведено. Любов до цієї справи прийшла нещодавно і зараз без землі себе не уявляє.
Это тоже форма жизни, и можно так сказать, что это призвание, не <clears throat> профессия. Потому что если одно опрыскивание можно пропустить, и тогда уже может весь урожай потеряться.
Рішення вирощувати полуницю, виноград та саджанці далося господарю нелегко. Зважував усі за і проти. Не останній аргумент – потенційний прибуток та його стабільність. Найперше пан Густав взявся за облаштування винограднику, який дістався йому від батьків. Залишив тільки молодий, здоровий виноград. Ставку зробив на столові сорти, популярні на агроринку. Основний прибуток – не вино, а виноградні кущі та винний матеріал.
Одно количество идет на посадку, потому что тоже планируем, что чуть-чуть больше участка посадить из этого. Но для того, чтобы компенсировать расходы, очень надо что-то, какое-то количество и, и продать.
Не менш прибуткове й вирощування полуниці. Цим займатися почав зовсім недавно. У тому році зібрав перший урожай – п'ятсот кілограм полуниці. Цього року сподівається заробити втричі більше, адже на продаж підуть не тільки полуниці, а й самі рослини.
И начинали с семи тысяч саженцев сначала. И ну, были хорошие успехи. То есть мы думали, что получили пятьсот килограмм урожая с десяти, то есть семи тысяч саженцев. И потом уже настроение пришло посадить больше. И теперь уже посадили где-то около гектара.
Великі надії у господаря й на саджанці фруктових дерев. Наразі в нього на ділянці три тисячі саджанців яблук, груш, персиків та абрикосів. Та це тільки половина для успішного виходу на ринок. Для цього потрібен і час, щоб молоді дерева повністю сформувалися.
В первом году только имеет <clears throat> ствол, и во втором году, то есть задача второго года, чтобы формировать крону.
И это так называемый карликовый, карликовая, карликовая яблоня. Шпалеры, потому что очень бурно развивается и очень много плодов сразу можно повидло сделать или
На ринках краю пан Густав зовсім нещодавно, але вже має своїх, сподівається, постійних клієнтів. Щовесни він продає від півтисячі до тисячі саджанців. На майбутнє господар планує посадити власний фруктовий сад і отримувати з нього прибуток. Зароблених грошей на життя вистачає, але пан Густав завжди вкладає більшу частину в розвиток господарства. Тільки так, каже, можна забезпечити своє майбутнє. Скоро, переконаний він, працювати на власній землі буде престижно.
где-то надо обрезать, и из этой точки будет формироваться вся кронка в следующем году, то есть в этом году.
І цим буде займатися молодь, якій не доведеться їхати у світ за очі, щоб прогодувати себе і власну родину.
Програма «Час» добігає свого кінця. Вже завтра у новинах наші журналісти розкажуть про наступне. Продовжують будувати кримінальне будівництво в Ужгороді. Обережно аферисти, злодії крадуть гроші банківських карток. Чутливі до погоди, екзотичні рослини не переносять березневих снігопадів. Нехай до вашого дому приходять лише радісні події, гарного завершення вам п'ятниці і вдалих вихідних. Побачимось завтра у інформаційній програмі «Час». На все добре.